Під час планового засідання вченої ради Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулась зустріч із керівництвом та представниками компанії «Везерфорд Україна». Приємна нагода зібрала усіх разом. І символічно, що відбулося це саме у День друзів.
До нас завітали наші друзі, наші стратегічні партнери, компанія «Везерфорд Україна». Ви вже добре знаєте, що багато років ми співпрацюємо з цією потужною сервісною компанією, яка сприяє у практичній підготовці наших студентів, яка допомагає в проходженні практики наших студентів, ну і, безумовно, яка виконує дуже важливу соціальну функцію. І коли були перші дні війни, я пам'ятаю, Олександр Тертиченко, це керівник «Везерфорд України», який буквально нещодавно, згідно наказу Міністерства освіти і науки України, увійшов до складу наглядової ради нашого університету. То от якраз був дзвінок, і він запитав, а чим ми можемо допомогти. Я кажу, якраз от до нас ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб, розселяємо, і якби була можливість трішки з харчуванням, ми були б дуже вдячні. І він дуже скромно каже, не треба популяризувати, ми будемо допомагати. І от з перших днів війни він допомагав забезпечувати харчування вимушено переміщених осіб, тому ми щиро дякуємо. Але на цьому е, політика компанії, ну я думаю, декілька слів ще скажете, полягає в тому, щоб виконувати соціальну функцію, і як соціально відповідальний бізнес вони допомагають закладу вищої освіти в інноваційному розвитку, тому що спостерігає, як ми динамічно розвиваємося, і нещодавно у Львові ми разом так само раділи успіхам політехніки після моєї презентації. То коли ми днями проводили засідання наглядової ради нашого університету, мова йшла про розвиток лабораторної бази. Ну і під час засідання було внесено ініціативу від Олександра про те, що компанія готова допомогти університету у створенні інноваційного, суперсучасного, крутого комп'ютерного класу з комп'ютерами виробника Apple Mac, де, як я вже сьогодні казав, небагато університетів мають такі комп'ютерні класи. В Полтавській області це буде єдиний заклад вищої освіти, який буквально через деякий час урочисто відкриє такі класи. Ми будемо навчати студентів на сучасній інноваційній комп'ютерній техніці. Тому я щиро дякую від імені всього нашого вченої ради.
Від імені Вченої ради університету, студентського парламенту, студентського профспілкового комітету і від усього колективу потужного багатопрофільного університету за розуміння, за підтримку і за розвиток. І далі спільно працюємо і разом до перемоги.
Однозначно так. Добрий день, шановні друзі, колеги. Дуже раді, я дуже радий особисто, що на протязі цього місяця вже другий раз знаходжусь в цьому чудовому приміщенні. А ми сьогодні, як заходили до університету, у вас там висить така, да, бігуща строка, і ми дізналися, що сьогодні День друзів.
Точно.
Ми не знали, чесно кажучи. Я дуже пишаюся тим, що ми товаришуємо вже не перший рік, і ще все у нас тільки попереду. Ви згадали про ті перші дні війни, коли ми разом з вами, да, з Любов Петрівною тягали ті коробки з консервами. Це, да, це було. Ну, на жаль, є, що є, і кожен робить зараз свою роботу і допомагає тим, чим можемо. Ми знаємо, що зараз е, майже там дев'яносто відсотків всіх зусиль, всіх ресурсів, всього йде на підтримку З С У. Так, але ми розуміємо, що про освіту забувати не можна, тому що за освітою наше майбутнє, професійні висококваліфіковані кадри однозначно потрібні і зараз, і особливо будуть потрібні після нашої перемоги, коли треба буде державу відбудовувати, коли треба буде її розвивати, да, коли треба буде йти в нашому випадку особисто, да, до енергонезалежності, підтримувати газовидобуток, нафтовидобуток. Тому ми всі в першу чергу зацікавлені в тому, щоб а, підтримувати ту дуже велику роботу, яку робите ви. Дякую вам за це. Це всі бачать, що дійсно навіть під час війни політехніка, вона не стоїть на місці, вона йде попереду всіх, вона розвивається, вона відкриває нові лабораторії, нові класи, і це дуже круто. І ми дуже щасливі, що якусь малесеньку, там навіть там, да, ці шість комп'ютерів, але ми також привносимо тому. Ви, ви знаєте, це не секрет, що команда наша, так, ми всі випускники, випускники політехніки, да, і більша частина наших співробітників також, і в майбутньому нові кадри, які будуть приходити до нас, ми знаємо, ми впевнені, що вони точно будуть висококласні професіонали, молоді, енергійні. І тому ще раз всіх вітаю і дуже вам дякую, радий бути тут разом з вами.
Дякую. Дякую. Ну, а ми, в свою чергу, Любов Петрівна, Петро Сергійович, зобов'язуємося якісно готувати кадри вищої кваліфікації, робітничих професій, щоб вони гідно поповнювали вашу потужну, молоду, креативну команду професіоналів і готові долучатися до виконання якихось і наукових, госпдоговірних тематик, які будуть сприяти розвитку компанії. Так що так само готові долучатися. Дійсно, в умовах війни це надзвичайно важливо, що університет і компанії дивляться вже впевнено в повоєнну Україну і роблять все для того, щоб максимально якісно, швидко і ефективно відбудовувати все, що ворог сьогодні руйнує. А ми створюємо, ми Розвиваємося. Ми, українці, і цим пишаємося. Тому слава Україні! Героям слава!
Полтавська політехніка та її стратегічні партнери і добрі друзі завдяки спільній, наполегливій, самовідданій роботі продовжують наближати перемогу.